Юрій дякує мені за відео і просить, щоб я розповів про переоформлення авто в Албанії, які є нюанси, як, як це все робити. Юрій, я вже багато разів розповідав, ви, мабуть, не бачили моїх цих відео, але я розкажу ще раз. Дивіться. Коли ви приїжджаєте до Албанії на українських номерах, вам не потрібно нічого робити. Ваша, е, ваше авто, так як і ви, отримаєте захист у цій країні. Все. Спокійно тут катаєтесь, все добре. Е, Ваше водійське посвідчення також тут дійсне, ви можете спокійно кататися. У випадку, якщо ви вирішите все ж таки переоформлювати автомобіль або там через декілька років прийдеться його переоформлювати, вам потрібна буде легалізація. Як мінімум, вам потрібно мати якийсь статус, наприклад, В Н Ж. Якщо у вас є статус В Н Ж, ви можете переоформити свою автівку. Без статусу В Н Ж ви не зможете переоформити автівку. Це потрібно розуміти. Також е, з водійським посвідченням. Якщо ви е, маєте статус В Н Ж, ви можете отримати водійське посвідчення албанське. Якщо ви не маєте статусу В Н Ж, ви не отримаєте водійське посвідчення. Все дуже просто. Тому спочатку потрібно думати про статус, а потім про якесь переоформлення чого-небудь.